Який дохід потрібно мати для того, щоб схвалили кредит по програмі «єОселя»? На жаль, чіткої відповіді на це питання вам ніхто не дасть, тому що банк не встановлює фіксований мінімальний дохід для отримання кредиту «єОселя». Рівень доходу, який вам необхідний, залежить насправді від декількох факторів. Найперше і найголовне – це вартість житла, яке ви хочете придбати. Чим дорожче житло, тим більший дохід у вас повинен бути. Розмір вашого першого внеску. Чим більший буде перший внесок, тим менший кредит вам буде потрібний. Є декілька загальних рекомендацій. Ваші щомісячні платежі за кредитом не повинні перевищувати 40% від вашого щомісячного доходу. Що це означає? Якщо ваш щомісячний чистий дохід становить 20 тисяч гривень, то ваш щомісячний кредитний платіж не повинен перевищувати 8 тисяч гривень.